Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 94. Імператорський указ. 20 років тому роди Сяо та Янь були пов'язані шлюбом. Але після того, як семирічна дитина загинула під час облоги столиці військами короля Піннаня, цей крихкий сімейний союз, скріплений шлюбом, розпався так само легко, як і утворився. Сяо Юань займав місце герцога Дінго вже понад 20 років. У молодості в його батька, старого герцога Дінго, було троє законних синів, і сам Сяо Юань не був першим у черзі на спадкування. Але всім у столиці було добре відомо, що йому неабияк щастило. Його старший брат тяжко захворів і втратив розум. А коли в роді Дінго вирішували, хто стане наступником, Сяо Юань випадково познайомився з Яньму, який саме тоді отримав титул бравого князя Юньї. Невдовзі Сяо Юань одружився з його рідною сестрою Яньмінь, завдяки чому він легко подолав внутрішні суперечки в себе в домі. Він здобув не лише розумну і компетентну дружину, а й підтримку її роду. Незабаром його батько попросив для нього спадковий титул, і Сяо Юань був оголошений спадкоємцем. Після смерті батька він законно став новим герцогом Дінго. Сяо Дінфей був його єдиним законним сином від Яньмінь. Хлопчик був кмітливим і спритним, і тому, що в ньому текла кров обох родів, Сяо та Янь, він із народження привертав до себе увагу всієї столиці. У 5 років його призначили спадкоємцем, але Сяо Юань не любив цього хлопчика, особливо після подій, пов'язаних із королем Піннаня. Кожного разу, коли хтось згадував це ім'я, Сяо Юань не міг стримати роздратування, а часом навіть вступав у суперечки. Адже після тих подій Яньмінь розлучилася з ним. Рід бравого князя Юньї протягом кількох поколінь здобував заслуги на полі бою, щоб досягти свого нинішнього становища, тоді як рід герцога Дінго був стародавньою аристократичною лінією, що передавала титул у спадок сотні років. До Сяо Юаня жоден герцог Дінго ніколи не розлучався зі своєю дружиною. Для чоловіка формально завжди можливий розрив, але розлучення за взаємною згодою вважалося неймовірною ганьбою. Жінки зі своїм довгим волоссям і обмеженим досвідом, що їм знати про складнощі політики, так думав Сяо Юань. Він хотів зберегти шлюб, але за Яньмінь стояв увесь дім Юньї, а королівська родина теж була вдячна роду Янь. Після настанов імператорської матері Сяо він зрештою написав лист про розлучення і розійшовся з Яньмінь. Відтоді родини Сяо та Янь припинили будь-які стосунки. Минуло 20 років, і Сяо Юань жодного разу не ступав ногою у резиденцію Юньї. Сьогодні, вперше за 20 років, він з'явився тут. Солдати у важких обладунках зі списами та мечами в руках йшли за ним, а в його руках був священний указ, написаний самим імператором дев'яти палаців.
Усі образи та злість, які він накопичував роками, тепер вирвалися назовні. Піднявшись сходами, уже сивий у довгому вбранні та високому головному уборі, Сяо Юань зупинився в залі. Його погляд, сповнений небезпеки, ковзнув по обличчях присутніх, і коли він побачив Сє Вея, який усе ще завершував посвяту Янь-Ліня, його брови насупилися. Зрештою погляд упав на Янь Му, який уже підвівся. Обличчя Янь Му було темним і холодним. Мій рід протягом багатьох поколінь служив чесно і любив свій народ. Що саме ви хочете сказати своїми словами, герцогу Дінго? Сяо Юань холодно усміхнувся. Звісно, усе за волею імператора. Годину тому з Тунчжоу надійшла звістка. Хтось таємно підбурив війська, і 50 тисяч солдатів у таборі підняли бунт, заявивши, що хочуть добитися справедливості для вашого дому Юньї. О, Яньму, Яньму, під час повстання короля Піннаня наші два роди теж постраждали. Хто б міг подумати, що ви насмілитеся таємно зв'язатися з заколотниками? Імператор милостиво вирішив пощадити вашу родину від страти, але ви зважилися на зраду. Ваш час настав. У Тунчжоу бунт у військовому таборі. Усі, хто мав стосунок до політики, ще здалеку, почувши слова «бунт», вже мали здогадки. А тепер, почувши пояснення, усі відчули, як по спині пробіг холод. Люди мимоволі поглянули на Яня Му. Янь Му теж був приголомшений новиною про бунт у Тунчжоу, але коли він почув фразу «наші два роди теж постраждали», уся його скорбота миттєво перетворилася на нестримний гнів. Він різко вдарив по столу. Чашки впали і розбилися. Яньму з очима, що наливалися червоними, гнівно вигукнув, відбиваючи кожне слово. Ти смієш казати, що ваш рід Сяо теж постраждав у битві проти короля Піннаня? У великому залі можна було почути навіть подих. З одного боку священний указ і смертельна загроза для дому Юньї, з іншого – протистояння двох великих родів Сяо та Янь. Атмосфера була напруженою до межі. Ті, хто мав менш міцні нерви, теж зблідли від страху. Навіть Цзян Сюенін відчувала, ніби хтось стиснув їй шию. Одне знати про це, інше побачити на власні очі. Здавалося, церемонія повноліття молодого спадкоємця неминуче завершиться кров'ю. Над нею зависла тінь загибелі всього роду. Янь Лінь хотів підвестися і стати поруч із батьком, але перед ним знову простягнулася рука Сє Вея. Читець, тремтячи і тримаючи тацю, був такий наляканий, що ледь не впав навколишки. Сє Вей простягнув руку, але йому ніхто нічого не подав. Він ледь підвів повіки й тихо сказав «Шпильку». У залі стояла тиша, усі нерви були натягнуті, як струни. Коли Сє Вей раптом вимовив це слово, люди від шоку ледь не схопилися за зброю. Читець завмер, не розуміючи. Лише коли Сє Вей злегка насупив брови і повторив «шпильку», він нарешті збагнув.
Нефритова корона мала бути закріплена двома дерев'яними шпильками. Одну вже вставили зліва, а інша залишалася. Хто б міг подумати, що коли меч ось-ось впаде комусь на шию, він усе ще пам'ятатиме про дотримання обряду. Читець із запізненням подав шпильку. Сє Вей, навіть не глянувши на оточуючих, увігнав її в корону. Погляд герцога Дінго також упав на Сє Вея. Його брови ще дужче насупилися. Хоча він знав, що пан Сє близький до імператора вчений, походить із знатного роду та має видатні здібності, але таке спокійне зневажання небезпекою здавалося йому майже образливим. Він більше не витрачав часу на слова. Для Сяо Юаня всі в резиденції Юньї вже були як мерці. Він змахнув рукою і холодно наказав: «Менше балачок! Прошу всіх не рухатися. Усіх прихильників дому Янь заарештувати!» «Є!» – озвалися солдати. Але раптом з-за рогу пролунав голос. Згідно з законами Дацянь, священний указ має бути оголошений тому, кому він адресований. Герцогу, якщо ви принесли указ, чому ви не зачитуєте його, а відразу починаєте арешти? Сяо Юань завмер на вмить. Справді, за законом усе мало бути саме так, але хто ж посмів би підробити священний указ із палацу? У його погляді спалахнув вбивчий намір. Він повернув голову в бік голосу і побачив стрункого, високого юнака в темно-синьому вбранні, не в парадних шатах, отже його чин було важко визначити. Судячи з вигляду, він не обіймав високої посади. Обличчя юнака було холодним, стриманим і незнайомим. Сяо Юань запитав крижаним голосом. «Ти хто?» Юнак спокійно тримав руки в широких рукавах і незворушно відповів. «Я головний наглядач відділу зачистки Міністерства справедливості, Чжан Чже». Чжан Чже. Почувши це ім'я, Сяо Юань відразу пригадав. Це той самий новий керівник судової інспекції, про якого останнім часом стільки говорили у палаці. Людина проблемна, схильна ускладнювати будь-яку справу. Вії Сяо Юаня сіпнулися. Священний указ був у руках Сяо Юаня. Під поглядами всіх присутніх він, хоч і вважав це приниженням, не міг відкрито відмовитися від зачитування. Надто вже очевидною була вимога закону. Зрештою, це ж лише читання указу. В ту мить він ще не здогадувався, до чого все веде. Він холодно всміхнувся, подякував Джану Дже за нагадування і розгорнув священний указ. Він почав читати. За велінням неба та наказом імператора. Зміст справді збігався із тим, що він оголосив на вході: військовий бунт у таборі, змова з прихильниками князя Піннаня, наказ імператора, що герцог Дінго має особисто очолити імператорську гвардію і провести обшук та арешти всіх людей у маєтку Юньї. Після слів з цим наказом Сяо Юань раптово згорнув указ і похмуро сказав: Тепер, коли указ зачитано, всі мали б повірити, правда? Навіть якби я мав мужність небес, не посмів би підробити імператорський указ, заарештувати їх. Герцог, бравий князь Юньї ще не прийняв священний указ, тихо втрутився Чжан Чже, коли Сяо Юань збирався віддати наказ, знову зупинивши процес так само спокійно, як і вперше. Не лише Сяо Юань, який приніс указ, а й Яньму, який уже змирився із майбутньою бідою, не могли збагнути, що саме задумав пан Джан. Сє Вей, однак, ледь підвів брову, почувши ім'я – Чжан Чже. Церемонія дорослішання завершилася. Янь Лінь встав, уклонився Сєвею ще раз і повернув голову у бік подій. Погляд Сєвея спокійно впав на Джана Дже, він не сказав жодного слова. Сяо Юань ледь не вдавився повітрям, то блід, то червонів, стискаючи зуби, і просичав. «Невже я цього не знаю? Мені потрібні твої вказівки?» Він простягнув священний указ вперед. «Бравий князь Юньї, прийміть указ». Яньму підійшов, щоб прийняти, але, зустрівшись поглядом із Джаном Дже, теж відчув здивування. Він не пам'ятав, щоб цей чоловік був хоч якось пов'язаний з домом Юньї, і не міг зрозуміти, чого той прагне. Сяо Юань був певним, що тепер питання вичерпано і Чжан Чже не стане опиратися. Він знову змахнув рукою, готуючись наказати арешт. Але щойно він відкрив рота, його повіки сіпнулися. Чжан Чже підійшов до Яня Му, простягнув руку з рукава, ніби пропонуючи уважніше глянути на указ, і, звертаючись до Сяо Юаня, запитав: «Дозвольте уточнити, герцогу, ви сказали, що звістка про бунт у таборі Тунчжоу прийшла годину тому, і лише після цього імператор видав наказ про обшук резиденції Юньї? Що задумав цей чоловік?» Сяо Юань, вже ледь стримуючись, стискаючи руків'я меча, гаркнув. «Саме так!» Чжан Чже звернувся до Яня Му. «Дозвольте мені поглянути на указ». Сяо Юань вибухнув. «Нікчемний чиновничок сміє мене навчати? Що ти задумав?» Але Яньму, схоже, щось зрозумів і подав указ Джану Дже. Той прийняв його, його довгі пальці, чіткі суглоби акуратно розгорнули священний документ. «Герцогу, прошу заспокоїтися», – промовив він. «Конфіскація майна та знищення роду – злочин найвищої категорії. За законом, навіть якщо це воля імператора, усі палацові укази мають бути затверджені та скріплені печаткою Міністерства державних справ перед виконанням. Учора я чув, що Чусі І, міністр цього відомства, хворий. Повідомлення про бунт надійшло лише годину тому. Навіть якби він прибув до палацу негайно, це потребує часу. А ще час на передачу указу і підготовку. Однієї години недостатньо, тому...
У цю мить погляд Чжана Чже впав на нижню частину указу. Секрет, який він почув від Го Чунфана в минулому житті, підтвердився. Священний указ про конфіскацію роду Юньї справді був написаний Шенланом, але під час його оголошення на ньому стояла лише імператорська печатка, без печатки Міністерства державних справ. Пізніше, коли справа про зраду була завершена, у палацовому архіві вже лежав указ із двома печатками. Печатку міністерства додали вже після того, як половину роду Юньї було вирізано. Колишній міністр Чусії був засланий і помер у злиднях. Єдиним, хто прийшов на його похорон, був Го Чунфан. Так стало відомо, як ганебно завершив життя один із найвпливовіших міністрів країни. Погляд Чжана Чже повернувся з місця, де мала бути печатка, на Сяо Юаня. Він сказав чітко: «Герцогу, боюся, цей указ не можна оголошувати і виконувати». Сяо Юань не витримав. Вихопив меч і направив його просто до горла Чжана Чже. «Як ти смієш, негіднику, говорити такі речі? Думаєш, можеш втручатися в указ, написаний самим імператором? Сьогодні я відсічу тобі голову, як зраднику!» Цзян Сюенін не очікувала, що Чжан Чже наважиться виступити. Закони Датянь вона знала на пам'ять і знала, що його слова правдиві. Але в минулому житті вона не бачила цієї сцени власними очима. Її серце забилося так, ніби мало вистрибнути з грудей. Чень Ін уже відступав подалі від Чжана Чже. Сам Чжан Чже стояв спокійно. Він простягнув указ назад, холодне лезе меча відбивало світло на його блідому обличчя, без страху, без розгубленості, без емоцій, наче він давав звичайну доброзичливу пораду. «Герцогу, ви можете мене вбити, але указ усе одно доведеться повернути до палацу, щоб Міністерство державних справ наклало свою печатку, перш ніж його буде виконано. Указ уже доставлений, солдати оточили маєток, а цей чоловік каже, що слова імператора нічого не варті без другої печатки і що указ треба відправити назад. Це абсурд, це неприпустимо. За майже 50 років Сяо Юань ще ніколи не стикався з такою ситуацією. Він мало не вибухнув, готовий був аж задимітися від люті. Він тремтів від гніву. Ти, ти, ти.